2024 рік був складним для кожного міста нашої держави, адже зараз український народ боронить рідну землю від ворога та відстоює право на свободу та незалежність. В Ізмаїлі протягом року діяльність міської влади була спрямована на підтримку Збройних сил України, надання своєчасних якісних медичних послуг громадянам, нарощування фонду захисних споруд, забезпечення належного функціонування закладів освіти та культури, забезпечення роботи галузей житлово-комунального господарства у сфері надання якісних послуг населенню тощо. З початку повномасштабного вторгнення Росія постійно завдає ударів безпілотниками по місту Ізмаїл. Внаслідок обстрілів були пошкоджені багатоповерхівки та будинки приватного сектору. Травмувалися та загинули мешканці міста. У 2024 році зафіксовано 119 пошкоджених об'єктів. Протягом року постійно ведуться відновлювальні роботи за міською програмою термінового відновлення житла постраждалим внаслідок прояву збройної агресії РФ на території Ізмаїльської громади. Постраждалі та родини загиблих отримують фінансову допомогу від міської влади. До робіт з ліквідації наслідків та відновлення залучаються усі комунальні підприємства міста. Задля вшанування та увіковічнення пам'яті, мужності та героїзму воїнів, які загинули, захищаючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України під час військової агресії Російської Федерації, в Ізмаїлі встановлюють меморіальні дошки українським героям. Дошки розміщують на освітніх закладах, де навчалися захисники. Важливим питанням є проходження опалювального сезону в умовах масованих обстрілів країни-агресора по енергетичній інфраструктурі. В Ізмаїлі опалювальний сезон почався вчасно та відповідно до планових показників. Всі об'єкти критичної інфраструктури захищені та забезпечені генераторами з запасом палива. В рамках спільних заходів між виконавчим комітетом Ізмаїльської міської ради, Департаментом охорони здоров'я та Всесвітньою організацією охорони здоров'я в Ізмаїльській міській центральній лікарні було встановлено потужну резервну котельню на твердому паливі, яка здатна забезпечити автономне опалення перинатального центру та стаціонарних відділень лікарні. Значні події відбулися й у сфері медицини. Після ремонту в Дунайській обласній лікарні Одеської обласної ради в Ізмаїлі відкрили відділення інтервенційної радіології. Сучасне обладнання дозволяє проводити складні внутрішньосудинні втручання та надавати високотехнологічну медичну допомогу при інфарктах та інсультах. Також на базі Дунайської обласної лікарні з'явиться реабілітаційний центр. Лікування в даному центрі насамперед надаватимуть військовослужбовцям, які отримали поранення чи зіткнулися з проблемою відновлення своєї функціональності. У поліклініці дорослого населення реконструювали приміщення під лабораторію з ПЛР методом дослідження, а на базі міської лікарні відкрито нове неврологічне відділення з інсультним блоком, а також реабілітаційне відділення.
Наприкінці року під головуванням Ізмаїльського міського голови Андрія Абрамченка відбулося пленарне засідання 67-ї сесії Ізмаїльської міської ради 8-го скликання, на якій був прийнятий бюджет Ізмаїльської громади на 2025 рік. Найбільш питому вагу складають видатки на оплату праці працівників бюджетних установ та комунальних послуг та енергоносіїв, а також інші захищені видатки бюджету. Також наступного року міський бюджет буде фінансувати основні в умовах повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну міські цільові програми, зокрема міську програму підтримки сектору безпеки і оборони України на 2025 рік, програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки міста Ізмаїл, Ізмаїльську міську програму соціальної підтримки захисників та захисниць України та інші. Юлія Петлацюк для програми новин.